Бажаєте відділити одну кімнату від іншої, при цьому зберегти природне світло? Компанія Splenko знає, як поєднати естетику, практичність та надійність у кожній деталі. Міжкімнатна перегородка Teodor Loft – це про мінімалізм, функціональність і бездоганну геометрію, що створює відчуття простору та легкості. Конструкція складається зі статичної лівої частини та рухомої правої частини, що забезпечує зручність користування і ідеально підходить для зонування кімнати. Для виготовлення використане загартоване прозоре скло товщиною десять міліметрів, яке максимально пропускає світло та підкреслює сучасність інтер'єру. Перегородка має акуратне алюмінієве обрамлення з анодованого профілю, що надає конструкції лаконічності та додаткової міцності. Перегородка оснащена декоративною кришкою, яка закриває всі видимі механізми та робить її довершеною. Додатково встановлені дві горизонтальні декоративні полоси, які додають перегородці стриманої елегантності. Замовник обрав зручну та стильну прямокутну ручку скоба. Уся фурнітура виконана у чорному матовому кольорі, стійкому до подряпин і щоденного використання. Розміри конструкції: висота дві тисячі п'ятсот двадцять міліметрів, ширина тисяча шістсот дев'яносто міліметрів, ширина проходу вісімсот сорок п'ять міліметрів. Міжкімнатна перегородка від Splenko – це не просто елемент дизайну, а продумане рішення, що створює гармонійний, сучасний та комфортний простір. Пиши нам у Direct або телефонуй. Допоможемо створити стильне зонування саме для твого інтер'єру.